Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за осінніми берізками. Берізка – це листяне дерево, в неї біла кора, подивіться яка. Це білі дерева. Зараз восени листочки жовті. У народі кажуть, що береза символізує смуток, зажуру. Також береза – це символ чистоти, чесності. Вважається, що одного разу береза побіліла від страху, такою і залишилась назавжди. А я прочитаю вам віршик про берізку. На берізці осінь ночувала, притомилась, мабуть, на путі, а на ранок їй подарувала в коси стрічки ніжно-золоті, а як сонце із туману встало, викупалась в ранішній росі, то струнку берізку не впізнала, що стояла в золотій красі.